Офіційний страховий партнер програми Європейський страховий альянс.
У 2004 році в маленькому містечку Мукачеве на Закарпатті відбувалися вибори міського голови, до яких була прикута увага не лише всієї країни, а й світової громадськості. У боротьбі за владу в маленькому райцентрі зійшлися дві потужні політичні сили – «Наша Україна» і СДПУО. Попри загальну увагу, в день виборів Мукачевому чинилося беззаконня, а результати виборів було сфальсифіковано. Ті вибори назвали репетицією президентських, які відбулися через півроку. В листопаді 2004 року українці різних регіонів вийшли на вулиці на знак протесту проти фальсифікації і позбавлення їх конституційного права вибору. Тоді народ переміг. Здавалося, що виборче законодавство уже ніхто не наважиться порушувати. Весною 2006 року країна пережила чергові парламентські вибори. Міжнародні і українські спостерігачі відзначили їх як чесні і прозорі. Але в кількох містах виборців таки позбавили права обрати собі місцеве керівництво. Вибори подекуди перетворюються на кошмар і тривають досі.
Перша закрита зона навесні 2004-го була присвячена виборам у Мукачевому. За 2,5 роки ми знову повертаємося до теми місцевих виборів. Цього разу у Черкасах. Тамтешні вибори міського голови вже охрестили як Мукачеве 2. Звичайно, тепер повторити мукачевське беззаконня неможливо. На дільницях у Черкасах не ходили бритоголові молодики з бейсбольними битами. Технології змінилися. Вони стали менш грубими і відвертими, але від цього не менш протизаконними. Уже двічі черкащан позбавили права обрати собі мера. 5 листопада буде третя спроба. І не виключено, що й вона стане провальною.
Місцеві вибори в Черкасах завжди відбувалися на межі фолу. З 1994 по 2002 рік міським головою Черкас був Володимир Олійник. У минулому суддя, в 1999 році учасник президентських виборів в складі так званої «Канівської четвірки». У 2002 році Володимир Олійник програв вибори Анатолію Волошину. Проте довго не визнавав своєї поразки, і новий мер займав кабінет штурмом. Усі ці 4 роки в політичному житті Черкас тривала боротьба між депутатським корпусом, на частину якого зберігав вплив Володимир Олійник, і міським головою Волошиним. У березні 2006 року на нових виборах Володимир Олійник був обраний до Верховної Ради за списком БЮТ, а Анатолій Волошин був найрейтинговішим кандидатом на посаду міського голови. Очевидно, він геть не влаштовував опонентів. Тоді і вступили в дію технології.
У Черкасах, зрозумівши, що немає лідера політичного тої сили, яка і затіяла ці інтриги у місті Черкасах, вони вирішили діяти іншим шляхом, просто все робити, щоб перешкодити виборам.
Хід останніх черкаських виборів відстежувала місцева організація Комітету виборців України. Експерти цієї організації вважають, що весь виборчий супермарафон в Черкасах зробили фінансово-політичні угрупування.
Статусу нормального партійного там важко визначити, це певний конгломерат, ну, цілій групі яких, тобто, не було вигідно, щоб прийшла до влади людина, яка мала найбільше шансів перемогти на чергових виборах. Як не парадоксально, головним претендентом на обрання був тодішній діючий міський голова Анатолій Борисович Волошин. Основним його опонентом був, напевне, Володимир Космина, який дуже, скажімо так, відомий гравець, скажімо так, в Черкасах як політик, як раніше як підприємець, а ще раніше як юрист, адвокат. І він позиціонував себе як представник, скажімо так, влади, яка була до Волошина, тобто він є, скажімо, він політично був досить близьким до Володимира Олійника. Скажімо, це позиціонування зустріло з боку Волошина опір, тому що Волошин стверджував, що Космина є представником кримінальних угруповань. Він відверто це наголошував, він відверто розклеїв листівки, що до влади йде кримінал.
Анатолій Волошин неохоче говорить про березневі події, а про деякі речі взагалі категорично відмовляється розповідати перед камерою.
Березень 2006 року. Про те, що його знімають з виборів, Волошин дізнається заздалегідь, але ніяк не може цьому зарадити. В дію запущено надто серйозний механізм. Фактично за добу до виборів Соснівський районний суд, суддя Пироженко, визнає у діях Волошина ознаки підкупу виборців. Підстава. Він, як міський голова, підписав рішення міської ради про пільговий проїзд у міському транспорті. Проте план не спрацьовує. У виборчих штабах насправді дуже добре знають орієнтовні настрої виборців. Після зняття Волошина лідером перегонів стає Валерій Пащенко.
Так ж само поступили і з конкурентом, якому перейшли практично за ніч мої голоси, і зрозумівши, що може очолити людина не їхня, знову ж зняли вже ранком другого конкурента, чистили собі поле.
Пащенка знімають з виборів прямо в день виборів. Судове рішення того ж Соснівського райсуду, того ж судді Пироженка приймається о 5 ранку. Підстава – використання Пащенком у агітаційному відеоролику службового кабінету.
Але рішення судів, ну, обговорювати, як правило, не прийнято, але певні тенденції проглядаються однозначно. Тобто лунали різні звинувачення, лунали звинувачення в підкупі, які, звичайно, розслідувані і доведені не були.
Прізвище Пащенка не встигають викреслити з виборчих бюлетенів, і він перемагає на березневих виборах. Тоді територіальна виборча комісія заднім числом знімає переможця з виборів і визнає їх недійсними. І це був лише початок.
Винних у зриві березневих виборів у Черкасах навіть не шукали. Та історія ще раз підтвердила. Українські політики ставляться до влади не як до обов'язку перед виборцями, а як до самоцілі, якої можна досягти шляхом маніпуляцій. Фактично планувалося прийняти якесь політичне рішення, хто буде міським головою, та поставити виборців перед фактом, призначити їм мера. Після провалу березневих у Черкасах оголошують повторні вибори на червень 2006-го. І те, що відбулося потім, інакше ніж беззаконням, назвати важко.
Місто залишилося без голови. Проте отримало міську раду із більшістю від блоку Юлії Тимошенко. БЮТ у Черкасах знаходиться у сфері впливу того ж Володимира Олійника. На посаду секретаря міської ради, який одночасно став виконувати обов'язки міського голови, обрали Анатолія Каленчука. Каленчук – кум Олійника.
Наші стосунки, вони дуже прості. Вони просто люди.
Просто абсолютно щиро сімейні людські стосунки.
Формується новий склад територіальної виборчої комісії, яку очолює представник БЮТ Віктор Чуб. Зняті з перших виборів кандидати втрачають право балотуватися знову. Натомість з'являються нові лідери.
Найбільші шанси були, відповідно, в порядку названих прізвищ Одарича, Райкова, Білоусова.
Ні Одарич, ані Райков, ані Білоусов не входять до сфери впливу Володимира Олійника. Сергій Одарич, який, як і Олійник, є представником БЮТу, навіть вступає у відкритий конфлікт з народним депутатом. Натомість група кандидатів, яка досить тісно спілкується з Олійником, майже не проявляє передвиборчої активності, окрім судових позовів.
Це, скажімо, було оцінено і згодом виявилося правильно, як певний сигнал до того, що окремі кандидати, до речі, Космина був там не єдиним, ну, напевно, розраховували на те, що вибори 18 червня не відбудуться.
Дуже дивно поводиться міська територіальна виборча комісія. Щось довго не складається кошторис. А коли міська рада виділяє кошти, тервиборчком не поспішає ними користуватися. Проте силами дільничних виборчих комісій підготовка до виборів триває. Четвер, 15 червня, 3 дні до виборів. ТВК раптово приймає рішення про перенесення дати виборів на невизначений термін. Мовляв, недостатнє фінансування і неготовність комісій. Хоча гроші на вибори виділені і лише чекають, щоб їх забрали. Уже наступного дня ТВК, до речі, подає заявку на отримання 227 тисяч гривень на зарплати. Рішення комісії про перенесення виборів опротестовується в суді.
Призначення закінчення ЦВК до більшості міст України закінчилось 26 березня.
Суд приймає рішення: вибори проводити треба.
Це
До виборів все готово, але очевидно, що хтось дуже не хоче, аби вони відбулися.
І тоді це були нові вибори, вибори з чистого аркуша.
Секретар Центральної виборчої комісії Сергій Дубовик, який був куратором виборів у Черкасах від ЦВК, згадує ці події.
Це дозволило окремо кандидатам зняти дистанції за порушення вимог виборчого законодавства суда. Про виборчий процес йшов як звичайний виборчий процес в українських містах. Нічого, скажімо так, не предвіщало нам якихось потрясінь. До того часу, як не наступив процесуальний період видачі виборчих бюлетенів. Вони були надруковані, замовлені, знаходились в типографії, тобто їх треба було просто забрати. Це мав здійснити хтось з керівників комісії. Я перше, що мною було зроблено, я відвідав всі, значить, районні, дві районних комісії, де мене офіційно запевнили в тому, що до виборчого процесу на території районів готово все. Мої увіщування міської комісії були марними. Вони під будь-яким предлогом ухилялися від прямої відповіді, чому вони не отримують бюлетні.
У ніч перед проведенням виборів ситуація різко змінюється. Олександр Давиденко, депутат Черкаської міської ради. Він в той час активно спостерігає за виборчим процесом. Крім того, Давиденко знайомий з головою Черкаського тервиборчкому Віктором Чубом.
Ну, ми давні знайомі з ним. Говорю: "Віктор, як так, що ти робиш, куди?" А він збирає чемодан, збирає папери, пакується. Кажу: "Куди?" "Додому". "Чого додому? В тебе вибори на носі, в тебе ніч виборів, куди ти йдеш?" "Та отут, що дивись, у нас є 83-я постанова, ми отут прийняли рішення, що ти ж розумієш, виборів не буде, я ще почитаю. Ми не готові, дільниці не готові, грошей немає".
Всупереч рішенню суду і законам України, ТВК ще раз видає постанову про перенесення виборів. Вночі 18 червня перед голосуванням учасники виборів оскаржують цю постанову в суді. Цілу ніч черкаські суди працюють в авральному режимі. Кандидати, близькі до Володимира Олійника, подають одразу кілька позовів на зняття з перегонів одного з лідерів Сергія Одарича.
Казали з суду нам, судові виконавці, що от під'їде Олійник ще в 12 годин, ще привезе справи. І прямо біля суду ми побачили фактично всю гоп-кампанію. Стояли близько 5-6 кандидатів на міського голову, скажімо, технічні кандидати від сторони. Був там і Олійник присутній, депутат Верховної Ради.
Пізно вночі суд повторно скасовує постанову тервиборчкому і вимагає провести вибори. Але вручити судове рішення голові комісії Чубу неможливо. Того немає ні на робочому місці, ні вдома. Олександр Давиденко з копією судового рішення вирушає на пошуки Чуба, щоб показати йому рішення і попередити про можливу відповідальність у разі зриву виборів.
Була в нас думка така, що оскільки рішення суду є і вибори мають відбутися, то ТВК має вже працювати і роздавати бюлетені. Ми поїхали, отак якраз так їхали по цій дорозі, і буквально ось тут на тротуарі побачили Віктора Чуба. Кажу: "Віть, все готово до виборів, що ти робиш, чому не роздаєш бюлетені?" То ж у нас постанова 83-я про відміну і так далі. Ну, Віть, кажу, ось в мене є, кажу, копія рішення суду про відміну твоєї постанови, про вибори і так далі. То ти, кажу, а я, кажу, не бачив такої постанови. Ну, кажу, ти не бачив, бо ти на робочому місці не сидиш. І тут виходить, ну, з темряви, бо ніч була, це було близько, ну, початку третьої ночі. Виходить один з кандидатів, такий пан Ярош.
Один із кандидатів на посаду міського голови разом із головою комісії сідають в авто і зникають. Депутат міської ради з друзями рушають навздогін.
Ми під'їхали просто за ними з тої простих міркувань, що ну куди кандидат везе голову ТВК? Тим більше, що цього голову ТВК вже розшукує все місто, розшукують судові виконавці. І в цей момент з'являється отак прямо назустріч, тут односторонній рух. Назустріч нам виїжджає два джипа, один перерізає нам дорогу, стає прямо ось тут. Інший стає там попереду. З одного виходить народний депутат Володимир Миколаївич Олійник. Почалась така якась неприємна розмова, підійшов Олійник, почав тут дергати за дверки. Чого ви тут стоїте? Чого ви когось переслідуєте?
Володимир Олійник не заперечує своєї участі в інциденті, проте подає його в іншому вимірі.
Ви хочете офіційно розглянути, я в це вірю. Отак ви можете не вірити. Я хочу в такому випадку діяти в рамках чинного законодавства. І я обов'язково звернусь до суду. Чому? Тому що коли я перебував вдома, мені надійшов телефонний дзвінок. Це легко береться роздруківка. І один з кандидатів сказав, що невідома група на автомобілі переслідують голову ТВК. А вони не мали права по закону вручати якесь рішення суду. Для цього є судові органи, є відповідно служба, яка може цим займатися, виконавча і так далі. Але не депутати повинні бігати за головою, стукати в двері і вимагати, щоб він отримав рішення. Це не їхня місія. От тут потрібно, щоб правоохоронні органи запитали.
Володимира Олійника роздратувала поведінка депутатів міськради, які намагалися зустрітися з головою ТВК і повідомити його про рішення суду. Сам Олійник, до речі, напевне, також був поінформований про те, що вирішено проводити вибори. Його також абсолютно не схвилювало, що кандидат і голова комісії тісно спілкуються в ніч виборів.
Немає такого правила, щоб голова ТВК не міг спілкуватися ні з кимось. Якщо є в нас підозри, що це спілкування носить злочинний характер, негайно потрібно подавати в прокуратуру.
Вранці 18 червня судове рішення врешті-решт вручають голові ТВК. Однак бюлетені на дільницях так і не з'явилися. Вибори зірвано. Пізніше голову комісії Чуба депутати міськради знову помічають в тісному спілкуванні з групою кандидатів і народним депутатом Володимиром Олійником.
В обід прямо вже. Вони Чуба погрузили і повезли туди на Лазарєва 4, де, як виявилося потім, то був центральний штаб цього всього процесу. Да, процесу зриву виборів.
Ось це приміщення на вулиці Лазарєва, 4. Зараз тут двері зачинені. Вибори 18 червня в Черкасах так і не відбулися. Хоча всі підстави для цього були. Прокуратура порушила кримінальну справу, але досі її розслідує. Ніхто не притягнутий до відповідальності. Більше того, нікому навіть не пред'явлено звинувачення у зриві виборів. Після червневих подій Верховна Рада України створює спеціальну слідчу комісію з черкаських виборів. Її очолює Юрій Оробець, відомий своєю принциповою позицією під час виборів у Мукачевому та згодом під час президентських. У п'ятницю 13 жовтня Юрій Оробець дає закритій зоні інтерв'ю стосовно ситуації в Черкасах.
От уявіть собі, до сих пір жоден учасник колективного злочину, який два рази привели до зриву виборів і позбавлення конституційних прав обирати і бути обраним, обирати собі місцеве самоврядування, ніхто не засуджений, ніхто не притягнений до відповідальності. Є ще проблеми із суддівством. Власне, в Черкасах відпрацьовувалися методи протиправного, на мій погляд, зняття найбільш рейтингових кандидатів в суді. У другий тур виборів було намагання за будь-яку ціну зняти найбільш рейтингового кандидата Сергія Одарича.
Це було останнє інтерв'ю Юрія Оробця. 16 жовтня, за 2 дні, його не стало. Автомобіль народного депутата на повній швидкості врізався в опору рекламного щита. Юрій Оробець загинув.
Раптова загибель народного депутата завжди викликає підозри, та ще й в автокатастрофі. У машині Оробця лежали документи з результатами розслідування зриву виборів у Черкасах. У вівторок, 24 жовтня, Оробець планував зустрітися з президентом Віктором Ющенком, розповісти про черкаські перегони. Увечері, коли сталася трагедія, МВС озвучує результат судово-медичної експертизи. У Юрія Оробця не витримало серце. Інфаркт за кермом. Проте остаточної відповіді міністр внутрішніх справ Юрій Луценко наразі не дав. Сказав, що відпрацьовують усі версії, а значить, можливі несподіванки.
Між тим, у Черкасах триває підготовка вже до третіх виборів. Вони призначені на 5 листопада. Але не факт, що цього дня черкащани отримають нарешті голову міста.
Дуже великою є ціна перемоги. То дуже великою є ціна цього мерського крісла. Тому що в Черкасах останні, ну, принаймні 12 років не було зрозуміло, де закінчуються інтереси міського голови і де починаються інтереси міста. Це дуже часто підмінялося. Черкаси – це місто непрозорої приватизації. Черкаси – це місто, де, ну, скажімо так, ну, корупція набула небачених масштабів.
Винних у зриві попередніх виборів досі не названо. І, схоже, після смерті Юрія Оробця ніхто особливо цього й не прагнутиме. У самих Черкасах усі натякають, що винен у зриві виборів один народний депутат, але прізвище не називають.
Відверто кажучи, не мав впевненості, що і треті вибори не будуть зірвані.
Я не буду зараз називати прізвищ, тому що, я так скажу, я не буду називати прізвищ, але мешканці міста Черкас, вони прекрасно знають, які фінансові, так я б назвала, політичні угрупування стоять за тою ситуацією, яка відбулася в нашому місті.
Якщо я буду знати автора таких стверджень, то я, безумовно, буду вибирати два шляхи. Це шлях пояснити свою позицію і другий шлях подати до суду, бо це є наклеп, бо там є склад злочину, якщо так говорити про зрив виборів.
Все ж затягає по судах.
Підготовка до виборів 5 листопада ведеться. Володимир Олійник вважає, що нарешті голосування відбудеться, але при цьому вже зараз є достатньо підстав, щоб згодом вибори були визнані недійсними.
Таке повідомлення прес-служби це порушення? Ні. Суд відносить діяльність закритого. Нема виборів. От вибори, коли відбудуться, тоді.
Секретарем тервиборчкому стала людина, яка подала не зовсім достовірні документи. Прокуратура Черкас уже порушила кримінальну справу за фактом фальсифікації документів. Голова міської ТВК Віктор Дорофєєв спочатку погодився зустрітися з журналістом закритої зони, а потім втік.
Что? Не, я уезжаю в Смелу по бюллетеням. Пошли. Где Оксана?
Так можна ваші переговори?
Позовите Оксану. Я уезжаю по бюллетеням в Смелу.
Вы, ребята, вы считаете, что если понедельник у вас начался, то у нас здесь нечего делать?
У меня времени нет. Вы же позвонили, вы даже не сказали, по какому вопросу пришли, ребята.
А по якому вопросу можна до голови ТВК?
А я откуда знаю? Ко мне тут много по вопросам ходят.
З яких ще питань звертаються до голови комісії, він так і не пояснив.
Це не просто конфлікт двох колишніх мерів Олійника і Волошина. Справа значно серйозніша, і вона вийшла за межі звичайного політичного протистояння. Восени 2004 року тут, на Майдані, збиралися сотні тисяч українців. Вони приходили сюди, щоб захистити своє право обирати собі владу, а не щоб її нам призначали. Зараз багато хто зневірився. Суспільство переживає кризу довіри до влади. Винні у фальсифікації виборів не покарані, а відсутність кари провокує нові злочини. І Черкаси стають для України свого роду лакмусовим папірцем. Чи є ще в держави шанс зберегти ті цінності, які люди вибороли 2 роки тому?